Привіт усім! Ви на каналі Український порцеляновий посуд. У цьому відео я хочу познайомити вас з частиною історії українського фаянсу, а саме про Будянський фаянсовий завод та його вироби. Покажу ту частину колекції, яку мені вдалося зібрати, а також поділюся цікавою літературою та рідкісними фотографіями, які відображають буденне життя працівників цього легендарного підприємства. Тож, будь ласка, сідайте зручно, попереду буде багато цікавого. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Аромалампа у вигляді будиночку, відчинені вікна. Навколо будиночку.
Татку, дозволь мені зробити відео.
Ти хочеш відео зробити?
Да.
Зараз. Навколо будиночку курчатка бігають, курі, сонях обсипався, клюють зернятко. Зверху можна свічечку поставити. Прошу, ось так всередині виглядає. Виріб Будянського фаянсового заводу. Іди сюди, підходь. Зараз про медведика розкажеш нам?
Да.
Так?
Всім привіт, підписники. Це веселий медведик, зроблений із глини. Має милу мордочку і футбольний м'яч. Я його поставлю на дитячу поличку. Всім успіхів!
Колекційні мініатюрні вази, виготовлені на Будянському фаянсовому заводі. Вази мають характерний розпис у яскравих кольорах та з використанням декоративних мотивів. Рослинні орнаменти, геометричні Елементи і карткові символики. Кожна ваза відрізняється, являється унікальною по зображенню та колористики. Ці вази мають колекційну цінність і є зразком декоративно-прикладного мистецтва ХХ століття. Як на мене, автором цієї вази може бути Лариса Антонова, художник, так як вона дуже любила зображувати котиків, собачок на фаянсових виробах. Будь ласка, 2001 рік. Зображення півники, буде 2005 рік. Квіти в горщиках, ручний розпис, 2005 рік, 2000 роки, 50-ті роки, стареньке клеймо. Перейдемо до огляду фотографії. Дана фотографія датована 16 квітня 1983 рік, тобто їй 42 роки. На фотографії люди, які працювали на суботнику. Нижній ряд зліва направо. Ось, будь ласка, жіночка, це Куц Варвара Афанасівна, художник, живописець. Про неї трошки більш детальніше розповім в кінці. Далі. Ларкович Зоя, носій виробів. Наступна. Шабатура Тетяна Євгенівна, діловод. І остання в нижньому ряду. Семенюк Ольга Миколаївна, живописець. Верхній ряд зліва направо. Татаренко Лариса, живописець. Далі Ільченко Ліна Юріївна, діловод. Третя. Косяченко Надія Гаврилівна, живописець. Далі з лопатою в руках жіночка. Медведська Раїса Васильівна, живописець. Кириченко Людмила Васильівна, також живописець. Бальва Антоніна, практикантка, живописець, будь ласка. І остання Костяниця Тетяна Володимирівна, також живописець. Подивіться, друзі, будь ласка, як у 83-му році люди одягалися.
На суботник. А тепер більше розповім про Куц Варвару Афанасьівну. Куц Варвара, працівники заводу. Як писав Большаков в книжці «Рисунок на фаянсі» про Куц, дослівно: в заводском табеле о рангах Куц художницей не значится, просто работница. Меж тем на выставках проявляются ее работы самостоятельные и в содружестве сделанные. Доброе похвальное слово говорят о ней искусствоведы, декоративно насыщенностью и условностью отличаются росписи Варвары Куц. Читаем в буклете, изданном Харьковской выставке «Будянский фаянс». Друзі, хочу вам показати цей буклетик. Ось, будь ласка. І на одній із сторінок ми бачимо з вами набір столовий посуду «Веселі квіти» називається. Автор Сень П'янида, а автор розпису, тут написано декор, так? Варвара Куц, будь ласка, ось її роботи. Як говорила про себе Варвара Куц: «Пасу корів, а меня просят: нарисуй да нарисуй. Мы сами за скотиной доглядим. Рисовать любила, это во мне с малых лет. Разрисовывала все, что под руку попадалось, а в школе так и стеновки делала, и панно на сцену, и всякую всячину. Вот и пошла по художественной части, в Миргородский техникум поступила, закончила не хуже других и более 35 лет проработала на Будянском фаянсовом заводе». Ось, друзі, так коротенько про одного з художників заводу розписав. Але, звичайно, що це тільки уривки, можна було більше розповідати. Не можу, тому що є обмеження по відео. Дві кружки гігант, зображення Харків. І тематично має надпис 1917-1977. Тобто можемо стверджувати, що дана чашка була виготовлена в 1977 році. Називаються подарункові.
Автор форми Галина Кломбіцька, автор декорування Сень. Також кавові. Ми бачимо зображення з клейма півника нашого і підпис Буди з однієї сторони, з іншої сторони квітка мальви. Але вони є різних розфарбувань, тобто колір може бути різний. Він в декількох варіантах розфарбовувався. І маємо надпис 50 років СРСР і та ж сама квітка мальви. Будянський фаянсовий завод, 70-ті роки, наш півник. Далі чайні пари чашки. Перша чашка в більш такому сучасному стилі. Має авторський підпис Радіонова, 1996 рік, Буди. У мене в одному екземплярі. Друга радісне зображення: зайчик грається на галявинці, спілкується з метеликом. Дитяча чашка, Будянський фаянсовий завод, орієнтовний об'єм 180 мл. Третя, хотів більш детально зупинитися, подивіться, ручний розпис. Ця чашка є чудовим прикладом декоративного українського посуду. Вона виготовлена вручну, <clears throat> має оздоблена мальовничий сільський пейзаж. Прошу. Що ми бачимо? Центральний мотив – довгий будинок із солом'яним дахом, оточений деревами навколо. Українська хата. На даху зображена лелека в гнізді, що символізує добробут, родинне тепло та захист будинку. Біля хати, біля будинку козак на коні, що підкреслює національний характер композиції та нагадує про козацьке минуле України. Ну і такі можна деталі сказати, що в будиночку є маленькі віконця. Також біля будинку насаджені квіти, трави. Ось. І подібні візерунки, малюнки повторюються на блюдечці.
Клеймо 2000-х років. Далі чайний сервіз. Демонструю тільки чайну пару. Якщо не помиляюсь, називається капелька. Також ручний розпис кожної деталі. Будянський фаянсовий завод. Блюдце. Якщо ми на першій чашечці бачимо сільський мотив, краєвиди, то на другій міський. Я думаю, що це зображення міста Харкова. Ми бачимо багатоповерхові будиночки, над будинками пролітають пташки, навіть ключем у вирій, навколо парк, церква, зображення, торговий комплекс. І далі йдуть будиночки, де проживає дуже багато людей, ніби соти у вулику. Також будянський фаянс. І остання чашечка — новорічна сцена, сніговички, навколо ялиночка. Те ж саме буде 1970-ті роки. Цікава робота. Ключ від міста Харків. Авторська робота. З однієї сторони надпис Харків, з іншої сторони зображення лев, можливо, якийсь містичний звір. Все пророблено вручну. Має дату 1974 рік. Авторський підпис Радіонова Валентина. Друзі, хочу вам показати безпосередньо самого художника, художницю Радіонову Валентину Миколаївну. Будь ласка, ось вона на фотографії. Два півники. Як писав Большаков в книжці «Рисунок на фаянсе», поющий петушок – товарный знак Буд. Их фирменная заводская марка. Его придумал Борис Пянида, художник завода. Ось, будь ласка, друзі. Сам Борис П'янида, Борис Петрович. І далі дослівно. Тогда он был совсем молодым, только что Миргородский техникум закончил, работать начал самостоятельно, в заводскую жизнь окунулся и посмотрел на эту самую жизнь своими глазами, достаточно зоркими. Соляночка. Ручна робота.
Півник, клеймо, символ Буд. Далі продовжую цитату з Большакова. Так, в 1967 году появился у Буд свой петушок. Он мигом вытеснил ничто не выражающий кружок, даже самую память о нем, и на правах законного хозяина вскочил на сотни миллионов заводских изделий. Далі, друзі, коротенько про скринічки, попільничку. Будь ласка. Ручна авторська робота. 1983 рік. Отже, цьому виробу вже 42 роки. Далі скринічка з об'ємним зображенням. Має авторський підпис Юрій П'янида. В білому кольорі. Квіточка зверху на кришечці. Дуже гарна робота. Антонова. Також дуже крутий художник Лариса Антонова. Є речі, які не порівняти ні з чим. Кобра. Зображення, клеймо півник. Можливо, попільничка, можливо, як скринічку використовувати. Солянка Баба Параска, Баба Палашка. Ручний розпис. Автор Миколай Ніколаєв. Прошу. В окремих відео про нього розповім більш детальніше, так як він був талановитий не тільки як художник, а як і поет. Ось, наприклад, він писав про свою маму, написав такий вірш. З малечих літ до білих скронь, тепло шорстких твоїх долонь і доброти просту красу, очей задумливих ясу. Ну і так далі. Ще хочу декілька слів, він також про батька про свого написав. Отец мой многое видал, суровой явью жизни споря, он три войны отвоевал, хлебнув беды и вдоволь горя. Ось, будь ласка, друзі. До речі, Ніколаєв, він всім своїм робітникам, з якими працював, колегам, на день народження писав окремі вірші. Ось така цікавинка. Далі барило. Називається Запоріжське. Ручна робота, зображення виноград. На бочці сидить козак.
Автор Галина Кломбіцька. Кварта. Також розписана всередині, зовні. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Є отвір для того, щоб рідина виливалася. Зверху заливати. Орієнтовний об'єм 2000 мл. Ось такий витвір Галини Кломбіцької. І останні, друзі, два чайники, кавники або штофи. Ручна робота. Дівчина тримає глечика в руках. Заплетена коса. Біля неї котик з однієї сторони, а з іншої півник та курочка. Прошу клеймо Буди, автор Валентина Радіонова, Буди. Має авторський підпис, рідкісний. Спробував знайти в гуглі, не знаходить. Тобто можна стверджувати, що він не часто зустрічається. Далі об'ємне зображення новорічне. Дід Мороз з подаруночками. Біля нього лисичка та сіренький зайчик. Вони стоять біля ялиночки, а навколо пролітають пташки. Ось, прошу. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!